Проектировать и строить, но в рамках пятна застройки. Для этого даже земельная делянка нет необходимости. Нет, в габаритных размерах своего здания закон Украины предусматривает, что застройщик может реконструкцию производить с надбудовами без землеотвода. Это есть прописано в існуючих габаритах.
Да ну какие існуючі габарити? Ну видели, в каком состоянии это помещение? Ну его же, <laughs> ну вы поймите, если
Тут речь не идет о состоянии здания.
Ми вже виходимо за межі регламенту, Андрій Володимирович, не будемо спорити. Іван Федорович, два слова і на голосування.
3 секунды. Значит, у нас сейчас нету рынка. Рынка у нас практически нету. Если мы принимаем эту, фактически там, на первом этаже, не будет уже мяса, не будет тех помещений, будут какие-то офисные помещения. И мы вообще останемся без рынка.
Ставимо питання на голосування.
Согласен, в принципе, с представителем рынка. В принципе, здание, конечно, аварийное. Оно было аварийное еще на, по-моему, седьмой год. Это 100%.
Ставимо питання на голосування щодо врахування пропозицій Київської регіональної спілки споживчої кооперації стосовно об'єкту по місту Вишгород, вулиця Шолуденка, 15, тобто існуючого ринку, щодо зміни зони із Г6 на Г2. Ставимо питання на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Дякую, продовжуємо далі. Розглянувши заяву депутата міської ради Коваля Миколи Івановича щодо врахування інтересів власників згідно цільового призначення земельних ділянок відповідно до правовстановчих документів. Показую цю територію.
Так ее показывать не надо, ее назвать надо.
Це територія, де знаходиться багатоповерхова будівля, яку ми називаємо гуртожиток, де знаходяться допоміжні та інші приміщення ресторану, готелю «Вишеград», пересічення нашої вулиці Шолуденка і дорога, яка йде Київ-Овруч. Оця зона. Там за генеральним планом, а також за зонуванням у нас І іде як за генеральним у нас іде землі особистого селянського господарства. За планом зонування у нас ішли землі ОСГ СВ1 і землі Ж1, малоповерхова житлова забудова, а також охоронна зона від лінії електропередач ЖС-33. Коваль просить, щоб там була багатоповерхова забудова, тобто то, що він побудував по закону. Хто хоче виступити по даному питанню? Іван Федорович.
А что мне остается делать? <laughs> Вы уже привыкли, <laughs> спасибо. Ну, что я хочу сказать. На данной территории малоповерховая, это до 5 этажей. Если мы голосуем, значит до 5 этажей. На данный участок нету канализации соответствующей, нету водопровода соответствующего, нету коммуникаций, нету. Какая-то может быть пятиэтажная застройка.
Хто ще хоче сказати щось по даному питанню? Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб врахувати інтереси власників земельних ділянок щодо цільового призначення земельної ділянки відповідно до правовстановлюючих документів за зверненням депутата міської ради Коваля Миколи Івановича, зону СВ і Ж1 врахувати як зону Ж3. Хто за? Ставимо питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання. Наступне питання – звернення Дердійчук Марини Анатоліївни. Прошу врахувати інтереси власників згідно цільового призначення земельних ділянок відповідно правовстановлюючих документів та схеми розташування, кадастровий номер 32 218 101 00 01 016 01 55.
Це десь рядом зі мною.
Дана земельна ділянка знаходиться.
7.
Це у нас іде заправка, яка йде по Київській вулиці Богатирська і далі перед кафе «Оскар», перед поворотом на Нові Петрівці, існуюча заправка і біля неї земельна ділянка, яка за цільовим призначенням під станцію техобслуговування СТО.
І що?
По плану зонування у нас ця територія знаходиться під Ж1 землі житлової забудови біля заправочної станції. Заправочної станції інститут, ми давали їм зауваження, випало у них із зонування, площадь земельної ділянки 10 соток. Десь 10 соток.
Враховуючи санітарні зони від автозаправочної станції, треба робити детальний план, щоб визначити стосовно координат, чи попадає земельна ділянка, тобто будинок, в 100-метрову зону від автозаправочної станції.
Как можно принять такое решение?
Ми даємо тільки зонність території, все решта буде передбачено з детальним планом. Буде розроблений детальний план з нанесенням підземних комунікацій, встановлення зон 50-метрової, 100-метрової та інше.
Я думаю, что наше решение должно быть, да, доручить заказчику больше разработать детальный план, потому что, ну, 10 соток на зонинге это мы...
Это 10 соток на зонинге, это маленькое пятнышко.
Да, это пятно, мы его просто не увидим, да.
Да.
Поэтому...
Здесь просто надо снять просто этот вопрос, потому что он работает на
Не буде другої заправки.
Давайте дамо, хай буде там якийсь біля заправки майданчик для відпочинку.
Якщо ми заправку, яку пропустив проєктант, віднесемо до земель технічної інфраструктури як об'єкти автотранспорту, і до цієї заправки ми приєднаємо 10 соток, і воно буде єдиною зоною разом з заправкою, то це зовсім логічно.
Следующий.
Детальний план обов'язково. Без детального плану нічого не буде. Але для того, щоб детальний план був після зонінга, треба...
Еще раз, человек просит не
Треба проголосувати за розробку детального плану.
Человек просит зону Ж1 поменять на зону КСТР, тобто це землі транспортної інфраструктури з обслуговування, разом з заправкою. Воно буде єдиним комплексом разом з автозаправочною станцією. Ставимо питання на голосування. Іван Федорович віддихає чуть-чуть. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб поміняти зону Ж1 на КСТР, як зону із житлової на зону технічної інфраструктури автотехобслуговування?
Я против. Ладно, я утримаюсь. Не, надо против.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Так. Ні, у нас наступне питання призначення ГБК по Грузову.
Я 8.
Державна загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів.
11 вопрос. Комісія з питань стратегії розвитку будівництва, транспорту та зв'язку дала пропозицію призначення території існуючого ГБК вулиця Кургузова К і позначена як Г8 та Ж5 позначити як КС.
Ага.
Це просто на гаражний кооператив посадили по генеральному плану дитячий садок. Голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до плану зонування відповідно за поданням Олексія Вікторовича і його комісії стосовно гаражного
А, что там на гаражи тогда выпускники жители чтобы Не понял. На улице Кургузова на гаражах люди сделали зону.
Новіцького Момонта їхньої комісії по питанню із Г8 та Ж5 призначити як КС5.
Из гаражей? Да. А сейчас типа обратно.
ГБК «Гідромеханізатор».
Я ничего не понял. Просто это по садику, что обратно ничего не которому
Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Да, стадион «Энергетик». А он же принят? Надо же. А когда это «Энергетик» голосовали? Считай, не помню.
Наступне питання.
Политик в смысле садика.
Комісія з питань стратегії розвитку міста, будівництва, транспорту та зв'язку винесла питання щодо обмеження поверховості будинків 16 поверхами, тобто прибрати зону Ж5.
Да?
Олексій Вікторович казав, що він не подавав такої пропозиції. Ось, будь ласка, Олексій Вікторович, кожна сторінка вами підписана. Я зачитую.
Олексій Сергійович, я не знаю, як там ви читаєте, я на минулій комісії це уточнював. Не підписував, а обмежити, чи виключити зону Ж5, чи обмежити зону Ж5 16 поверхами.
13. 13?
У нас в плане зонирования есть зоны Ж3 и Ж4, к которым это не относится.
Угу.
Или у нас что, без... Ну,
Представник комісії, ви знімаєте це питання з розгляду, як ваші подане?
Так что?
Не знімаєте? Ставимо питання на голосування щодо обмеження, щодо відповідно до пропозиції комісії з питань стратегії розвитку міста, будівництва, транспорту та зв'язку обмежити поверховість в місті Вишгороді до 16 поверхів. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія оголосить результати. Там наполовину. А 24 присутні. Рішення не прийнято. Наступне питання. Щодо пропозиції виконавчого комітету Вишгородської міської ради віднести зону Р3 до зони Ж1, західна частина міста біля СТ Лісова Поляна та автомагістралі Київ-Овруч. Показую цю зону. Це мається на увазі ось Лісова Поляна, Лісова Поляна 2. Це територія, яку міська рада пропонує змінити категорію, щоб в майбутньому розробити детальний план зразу після сесії і надати дозвіл на розробку проєктів відведення щодо виділення земельних ділянок під індивідуальну житлову забудову нашим хлопцям, які участвують в АТО. У нас близько 250, мабуть, навіть уже більше, біля вже 270 звернень, що усіх наших хлопців, у кого є вже посвідчення учасника бойових дій, хто ще оформляє, але вони приймають участь в АТО, і іншої території щодо виділення їм земельної ділянки немає. Це ще не йде виділення, це перший крок на шляху щодо в майбутньому прийняття їм рішень щодо виділення земельних ділянок. По-іншому буде дуже важко використовувати. Площа цього масива близько 50 гектар. Можна.
Я думаю, что по этому вопросу должны выступать и люди, не только один человек. Вот есть представитель.